Відповідно до ДСТУ по первинним мобільним укриттям, воно повинно мати тамбури, захисні тамбури, тобто тамбур, крізь який не пройде ні повітряна ударна хвиля, ні уламки. Ось факт, як воно зроблено. Бачите, ми заходимо через двері, і прямо напроти дверей є стінка. Це стінка-екран тої товщини з тим самим армуванням, як зовнішні стіни. Ця стіна як екран утримує і повітряну ударну хвилю, і уламки. Тобто через двері воно може пройти, але через стінку вже не пройде нічого. І оцей поворот на 90 градусів, який прописаний в ДСТУ, він захищає від всіх цих ударів. Далі ми можемо заходити, зараз проходимо далі і бачимо ще один поворот. І тут другий поворот, це значить, що навіть під вуглом, коли заходить уламок, він буде розплющений об стіну і не зайде в саме укриття.